Хай що ти зробиш, буде боляче.
Чакс?
Ні, я кухар. Сашимі? Це лосось. Ведмеді ж люблять лосось. Пригощайся!
Люта атака!
Та що тут відбувається?
Це я ввімкнула режим квача і можу перемикатися між трьома своїми воїнами у будь-який момент бою. Дізнайтеся більше про це на кабнеті.
Гей, а що, Брія захопила мій канал?
Можливо.
У звичайних потрійних боях воїни міняються тільки після останнього удару розколу. Але режим квача дозволяє змінювати воїнів коли завгодно. І ми побачимо це у наступному бою Джета у лізі переможців, який пройде у цьому режимі.
Вогнерукий Турбочакс, Шейдс та зла Астрід. Ну що, ви готові?
Твоя опонентка обрала Усіна Борта, капітана Гаконога і Темнокола.
О, глянь! Твої воїни стоять усі разом як команда. Дивись, які дружні, привіт!
Гей! Спокійно, народ! Ми в лізі переможців Акедо! Дивіться, як ваші суперники поводяться.
Цей нарвал схожий на великого білого кита.
Ха-ха! Я темно-кіл! Не білий, не кит, я єдиноріг!
Яка різниця? Підняти вітрило!
Не забувай, Джет, це матч на вибивання. Треба завдати удару розколу кожному воїну противника.
Так, якщо вони спершу самі себе не порозколюють.
Готуйсь, бій, удар розкол!
Клас! Тепер візьми злу Астрід. Вона вміє блокувати копняки капітана своїм молотом.
Спокійно, бро! Вже в голові памороки! Лють водяного дракона! Гей, йо, бро, це ж не чесно!
Ні, бо це темна райдуга!
Його треба позбутися!
Квач! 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 Знову квач! Удар розкол!
Що відбувається?
Зашвидко змінюєш воїнів!
Суть не у швидкості, а у тому, щоб у слушний момент обрати потрібного воїна.
Квач!
Гей, ти заблокував мої вогнеруки?
Знову квач!
А-ха-ха!
Квач! Квач! Удар розкол!
Тепер все на тобі, Чакс.
Квач! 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 Знову квач! Квач! Квач!
А, і як взагалі вигравати ці бої в режимі квача?
Подивись на опонентку. Вона вибирає потрібних воїнів у слушний момент і використовує їхні унікальні вміння, щоб, ну, розбити тебе.
Добре, тоді я теж так зроблю. Наступного разу.
Удар розкол!
Мені шкода, Джет. Матч на вибивання. Всіх твоїх воїнів уже, я б сказав, знищили.
Вибили.
Ар! Гарпунь! Цього нарвала, друзяко! Ха-ха-ха!
Так, я єдиноріг!
<laughs> Може, ти й програв, Джет, зате з ними справи не матимеш.
Ха-ха-ха! Люблю Акедо!